Так, друзья, всем привет! Начали полоть кавун. Не знімав, як ми його сіяли, то що рано сіяли, довго лежав. Отак ідемо, тут по нитки йдемо, там нема ниток, це що тут на цьому рядку було, межа там. Зараз покажу, як воно виходить. Кавун уже сходить. Ось. Вже пішов. Потихеньку сходить. Де сходить, де не сходить, ну нічого, зійде. Ось очки, бачите? Ось сходить вже. І ось два. Ну, короче, більш-менш. Ось очки, бачите, тільки прокльовується. Отака конструкція в нас получилася. Короче, по одній боронці поставили, що там, що там. Зняли лапи, три штуки. Ну, ось очки, що поставляло. А тут крайню зняли. От тут одну, а там дві. Ну, нормально. Нормально йде, бо він тільки де вилазить, бо довго. Ось очки, бачите? Ось. Ось два їх. Це подсолнух, а це кавун. І це, і це кавун, по ідеї. Йде потихеньку. Тут ось теж, ось видно, бачите, два штуки. Там он теж вже зійшов. Ну, потихеньку. Короче, тут у нас гектар виходить. Ходю не быстро, на первій. Ну, а нормально. Ось бачите, скільки тут уже бур'яна пішло, бо довго ж кажу, лежав кавун. Без гербіцидів, без нічого все робилося. Оце отут таке, а виходить, після того, як проетуємо, вже набагато чистіше. Там, ну скільки там, ну то таке. І в ямках ще проб'ємо його ось сапками. Бо в нас морози передають, не знаю. Виживе він, не виживе. Тут уже осталося небагато.
Однизу таке зеленкувате. Тут пройшли вже ми і сапками. Ну тут і кабачок посіяли на пробу. Рядок. Сорт там. Отакі вже вони. Поливалися, ми вже поливали. Коротше, такі вони вже посходили. Ну, непогано. Я ж кажу, бур'яном трохи щось попідзаростало, блін. Ну, ми зараз його проб'ємо. Ну, а сходи, сходи. Сіявся дуже рано. 28 марта ми його вкинули в землю. Довго лежав. Ну, сіяв продюсера теж. Там перві два рядка пробні. Як щось нормально вийде, то скажу, який там гібрид. А так, не буду його розказувати. А так, сіємо продюсер. Отака приспособа культиватором, щоб не полоть полілками, нічого. Ну, нормально. Культиватор ще даже. А де вона? З табличкою даже. Хе. Оріховський це ми купляли. Ну, беушний то я його купляв, ну, 2001 года. Оріхів Сільмашон написано. Не знаю, ну вони його, мабуть, новим купляли, а ми його купили вже, вони ним не пользувалися. Ціна була його щось, ну це ще ж боронки дві сюди, лапи ті, що познімали, 17 тисяч. Ну, за 17 тисяч, щоб вручну його не полоть, та людей не нанімати. Тільки, ну, самими пройти. Ми то їх не нанімаємо. Потрохи там, коли де є возможність, наняли, то що то всі зайняті, то ще щось, ну, таке. Ну, а так, нормально. Ну, зараз доходю і включуся, покажу, що воно вийшло. Так, допололи ми міждуряддя, ось очки, бачите? Сходи які. Непогані вроді би. Може, десь тут. Та ні, ну, не пригорнуло ось очки.
Ну, нормально. Пропололи. Тепер осталося сапками пробити його. Ось бачите. Сапками це так треба прорвати. І тоді должно піти діло. Ось бачите, теж. Работаем без гербіцидів. Ну, нормально. В том году ми його теж сіяли, в цьому году теж решили сіяти, щоб не експериментувати. Сіємо і все. Тут, ось бачите, лізе. Два щось вроді кидали на розстоянні. Ну, те, що там десь, там десь. Ну, короче, уже трохи посходив. Бур'ян присутствує, без нього ніяк. Ось очки, бачите, ось він сходить. Аж близенько сюди взяв, трохи змістився, ну нічого. Ось він зійшов. Тут теж. Ой, я. Ось очки. Другий аж ось очки, бачите. Чи це та ні, ну, наверно, кавун. Ну, сходи. Потихеньку, потихеньку піднімається. От такі діла. Ну, непогано. Мені понравилося. Так, пропололи кавун. Тепер осталося в рядку пробити і все. Ну, друзья, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.